На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! За сприяння Збройним силам України у наближенні перемоги над ворогом дітей-волонтерів з Хмельниччини відзначили грамотами головнокомандувача Валерія Залужного. Вручили відзнаки заступник начальника ОВА Володимир Білик та заступник начальника Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Петро Кулик. Українське товариство незрячих відзначає 90-ту річницю своєї діяльності. З цієї нагоди 6 червня відбувся урочистий захід. За багаторічну плідну працю, активну громадську діяльність, вагомий особистий внесок у захист інтересів незрячих Галина Безкоровайна вручила почесні грамоти Шепетівської міської ради та подарунки активістам організації. Для присутніх на заході учасники підготували виступи художньої самодіяльності. 7 червня перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін у ході робочої поїздки до Шепетівського району зустрівся із командуванням однієї з військових частин Хмельниччини та передав їм сучасне технічне обладнання, що буде служити на користь безпеки регіону та країни. В ході зустрічі посадовець поспілкувався із керівництвом військової частини, заслухав звіт про безпекову ситуацію в області, а також спільно із військовими визначили пріоритетні завдання для їх подальшої підтримки. 8 червня відбулися фінальні поєдинки з міні-футболу серед вуличних команд юнаків молодшої групи 2011-2013 років народження. У підсумку маємо такі результати. Перше місце посіла команда комплексної ДЮСШ-1, друге місце – комплексна ДЮСШ-2 та третє – команда «Патріоти» з села Пліщин. Рятувальна операція на Херсонщині триває. З метою подолання надзвичайної ситуації задіяно 694 поліцейських. Забезпечується патрулювання, надання допомоги громадянам, евакуація населення та виставлення постів спостереження у 33 населених пунктах. Наразі евакуйовано 2374 особи, з яких 1765 з мікрорайону Корабел у Херсоні. Всього підтоплено 32 населені пункти правобережної Херсонщини. На Миколаївщині внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС підтоплені території Снігурівської та Горохівської громад. В селі Василівка загинув 53-річний чоловік, який відмовився від евакуації. Робота з порятунку людей триває. Національна поліція закликає громадян, які перебувають у зоні затоплення, евакуюватися та не наражати на небезпеку своє життя та здоров'я.
8 червня Хмельниччина зустріла перший потяг з Херсону після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. На пероні Хмельницького залізничного вокзалу потяг зустрічали рятувальники, волонтери, медики, представники влади та Червоного Хреста України. Допоки херсонці очікували розселення по громадах області, з ними працювали психологи ДСНС та психосоціальна служба Червоного Хреста України. 11 червня 2023 року відбудеться благодійний синьо-жовтий забіг «Біжу для ЗСУ». Початок о 17:00. Забіг проводиться з метою підтримки Збройних сил та з нагоди відзначення Дня міста. Кошти, отримані за реєстрацію, будуть передані на потреби захисників України. Для участі необхідно обов'язково попередньо зареєструватися до 10 червня включно. Реєстраційний внесок 100 гривень дитячі забіги та 200 гривень дорослі. Сплачуються на місці у день проведення. Дрес-код – обов'язкова біла футболка. Учасники пробігу отримають пам'ятну медаль «Біжу для ЗСУ», яку отримають після подолання усієї дистанції на фініші. Деталі від організаторів за телефоном 098 84 17 543 або 096 11 44 732. Забіг організовують відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. В Грицівській громаді відбувся благодійний концерт народної артистки України Оксани Білозір. Про це дивіться у сюжеті.
На базі Грицівського училища номер 19 відбулася творча зустріч з народною артисткою України Оксаною Білозір для душевної підтримки українців, які залишили свої домівки та тимчасово проживають у Грицівській громаді.
Це була ініціатива Оксани Білозір, але за підтримки Галини Гереги, Епіцентр Агро та Світлани Андріївни Павлишиної. Нам дуже приємно, що зірка такого масштабу сьогодні завітала до нас на Грицівську землю. Ми концерт проводимо на базі 19-го училища ВХПУ Вищого художнього професійного. Це така унікальне містечко, це помістя Грохольського. І, напевне, за рахунок того, і за своєї такої унікальності ми сьогодні маємо зірку такої величини.
Від початку війни громада прийняла понад 2000 внутрішньо переміщених осіб. Наразі тут проживає 341 людина.
У нас є такі люди, які приїхали ще минулого року у квітні місяці, і до цієї пори вони в нас на території проживають і будуть проживати скільки можливо це. Через те, що їм, на жаль, немає куди повертатися.
В нас взагалі серед внутрішньопереселених осіб 97 дітей, 99 осіб похилого віку. Є люди з інвалідністю, є маломобільні.
Ми вибрали цю громаду не самі, нас привезли сюди, нас Олена Іванівна зустріла в Хмельницькому і запросила, то ми з великим задоволенням з нею поїхали. От. І ми не жаліємо про те, що ми сюди приїхали. Ми навіть багато хто хоче залишитись тут, тому що там нас розбомблено все. І дуже-дуже нам тут подобається.
З березня 2022 року артистка їздить містами України задля підтримки духовності українців. Її концерти завжди наповнені енергетикою добра та любові, а пісні вже давно стали популярними хітами серед кількох поколінь та сповнені українського духу і краси.
Мій концертний тур пов'язаний із об'єднанням українців, мета якого є, в принципі, психологічне розвантаження, тому що неможливо довго жити в депресивному стані, коли страшно, коли не бачиш перспективи, не відчуваєш радості від життя. І місія артиста сьогодні, в тому числі, працювати для нашого тилу.
Українські пісні залишили яскравий спогад та на якийсь час допомогли відволіктися від реалій життя.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув і сина додому живого, щоб вернув і сина додому живого.
Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
На Хмельниччині засудили водія вантажівки. Дорожньо-транспортна пригода сталася 13 квітня минулого року. У блокпост в'їхала вантажівка ДАФ. Водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Рівень алкоголю в крові у 16 разів перевищував допустиму норму. У результаті ДТП військовослужбовець, який ніс там службу, від отриманих травм загинув на місці події. Ще двоє тероборонівців отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані до травматологічного відділення обласної лікарні. Наразі суд вже завершив розгляд матеріалів кримінального провадження, визнав водія винним і засудив його до 7 років ув'язнення. Рятувальники Хмельниччини разом з представниками Національної поліції та територіальних громад інспектували укриття щодо цілодобового допуску населення. В області оперативно обстежили 3100 споруд. За результатами перевірок 225 виявилися непридатними для укриття цивільного населення. 233 споруди були закриті на момент перевірки. Завдання органам місцевого самоврядування – привести захисні споруди на їх територіях до належного стану.
Нагадаємо, на сайті Хмельницької ОВА розміщено інтерактивну карту із переліком захисних споруд області. Жителі Шепетівщини вкотре стали жертвами поширених шахрайських схем, втративши в загальному більше 13 тисяч гривень. Так до жительки села Судилків зателефонував невідомий чоловік, який представився працівником Служби безпеки банку. Після того, як псевдобанкір випитав дані банківської картки, з рахунку жінки зникло 1100 гривень. Жителька міста Ізяслав перерахувала 5600 гривень за доставку дров, оголошення про продаж яких знайшла в інтернеті. Після перерахунку коштів зв'язок з продавцями обірвався, а бажаного товару жінка так і не отримала. Ще один потерпілий, житель міста Славута, втратив 6,5 тисяч гривень, скориставшись оголошенням в соціальній мережі. У дописі йшлося про сприяння у відновленні водійського посвідчення за певну плату. Чоловік довірився незнайомцям, в результаті залишився без коштів та без посвідчення. На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини ДТП з трьома потерпілими, серед яких трирічна дитина. ДТП сталося 7 червня близько 17:20 на автодорозі між містом Полонне та селом Буртин. 55-річна жителька Полонської громади, рухаючись на автомобілі «Шкода Фабія», допустила з'їзд у кювет з подальшим зіткненням з деревом. Внаслідок ДТП водійка отримала тілесні ушкодження. Медики надали їй допомогу без госпіталізації. Двох пасажирів, 34-річну жінку та її трирічного сина, медики госпіталізували з численними травмами. Наразі загрози їхньому життю немає. На Шепетівщині суд призначив покарання місцевому жителю за незаконну риболовлю. Чоловік вже відшкодував державі більше 38 тисяч гривень завданих збитків. До того ж, браконьєру доведеться сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Чоловік за допомогою 6 сіток здійснював незаконний вилов риби під час нересту на меліоративному каналі поблизу села Дубіївка, що на Шепетівщині. Знаряддя лову, рибальські сітки та рибу поліцейські вилучили. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.